Погода у нас сьогодні не дуже. Пасмурно, таке, як на дощ щось. А я зараз буду варити супчик. Взагалі холодильник повністю пустий. Немає що їсти. Ось ці сардельки, їх ніхто не хоче їсти. Я думаю, взагалі їх викинуть, вони просто жахливі. Я зрозуміла, що там вони затверділи через оцет, і вони воняють оцтом і... Навіть згадувати не хочу про них. Ну, зараз варю супчик, у мене ще лишився фарш з чебуреків. Зроблю фрикадельки у суп. І на суп все інше є. Готую картопельку топтанку із ось такими рибними паличками. Вже зараз наготую на 2 дні і буду вільна.
Ой, палочку, палочку.
Зробила таку форму, щоб не марати ціле деко. Треба буде купити такі одноразові.
Палочку что? Да ну палку.
Платон, вони ще сирі палички.
Не палочку.
Зварила супчик, додала ще овочі, там рис,
Суп, суп, суп.
картопельку і палички рибні. Платон, тобі смачно було?
Що я їв?
Платон вже поїв, навіть трішечки цю паличку поїв, бо він рибу не дуже любить. А тут всередині прям справжнє філе риби. Скільки ми тут не брали ці палички, тут завжди всередині справжня риба. Не фарш, а дуже-дуже смачнюща рибка філе.
Мам.
Вийшли ми на вулицю, хоч сьогодні немає сонечка, але тепленько. У нас взагалі вже снігу немає. Ідемо по какао і каву. І в мене є таке відчуття, що сьогодні автомат не працює.
Ой, мама! Да, думай, да.
Думаєш, що працює?
Да, мам.
А мені чомусь здається, що не працює. Надіюсь, я помиляюся.
А, иди сюда.
Пили ми собі каву. Я собі ще взяла круасан, мені сподобався. Платона після вчорашнього дня травма, він боїться його впустити, тому він вибрав собі якийсь батончик мюслі із яблуком.
Нюхати.
А де це ти її знайшов таку гарну?
Тут був другой.
Повно?
Дай, дує вот.
А ну покажи.
Я не буду, що ні. А що не ті?
Клас. А ну й давай йди подивлюся, понюхаю.
Босика.
Така як ромашечка якась. А ну давай. Пусти.
Нюхай.
Ну, де дуже пахне, понюхай.
Пахне дує.
Пахне?
Да дує.
Угу, на.
Мама, потім був дощ просто.
Та, просто був дощ, да?
Да, мы ручки не
Угу. А ну ноги свої покажи. Які тебе чисті ноги. Саме головне, що в тебе серветка в руці, да?
Да.
Угу.
Я тут дощ. Я тут ручки все. Руками. Я їду.
А що, якщо я хочу попити кави спокійно, то треба терпіти. Помиємо. Я поняла, ніхто не ходить по доріжкам, бо вони в болоті, а ходять отак просто по траві.
Маму.
Вон якийсь чоловік пішов.
Мам.
Подумали, ну, а чим ми гірші?
Бачиш, дай просто бачиш, по мамі тут.
Ага. Ми теж йдемо по газончику.
Просто тут. По мамі, по мамі, тут, по мамі.
Не знаю, чи так можна, чи ні, ну так всі ходять. Пішли, називається, додому. Платон по дорозі впав у грязь. Почав кричати, що у нього руки грязні. Витерла йому руки, він каже, що вони мокрі, вдінь мені рукавиці, давай руку.
Не побіг.
Я шукаю рукавиць, рукавиць немає, ми, походу, поставили їх на лавці, ті, що сиділи.
Дай бувай.
Вертаємося по рукавиці. Тож, дивись, не впади ще раз, добре?
Да, я вам. Вони там.
Де вони?
А що не бачу?
То йди.
Правда.
Де він там їх бачить?
Не больно то. Тут шукаю. Шукаю.
Я не бачу, де вони там їх бачать? А, на тій лавці, да, є. Ага, забирай.
Да там ти.
Бери. Ура! Які ми з тобою неуважні, да? Давай.
Татку всі будемо.
Добре, пішли.
Каса сі зовсім.
Ці зручніші?
Ні, сі ось.
Ні. Добре, пішли. Покажу вам швиденько розпаковку майже на 2000 гривень. Морозиво. У нас все закінчувалося і треба було багато чого купити. Молоко. Ось така, як нутелла намазка шоколадна, шоколадно-горіхова. Макарони. Пельмешки маленькі. Начоси. Дорблю на піцу. І так їсти ми дуже любимо дорблю. Сир моцарелла натертий. Плавлений сирок із різними смаками. Черіки. Два масла. Майонез. Ось така нарізка, сало. Тошечка, сядь, бо впадеш. Цибулька. М'ясо шматочками, вже не фарш, бо я ж не знаю, що з фаршу готувати. Ось такий лайм одненький. В чай додати, в пиво. Бананчики. Такі маленькі цукерочки, батончики міні із арахісом і з карамеллю, схожі щось як на снікерс. І сосиски, надіюсь, будуть смачні, бо такі ще не пробували. Ні, не міні, це великі. Будемо омлетики з тобою робити, так? Да? Все, це була розпаковка на майже 2000 гривень, 1900.